Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка Jinma504 з примусовою навіскою, з КМовським двигуном. Отакий тракторець з кабіною прямує до своїх власників. Трактор в гарному стані, трактор перевірений, обслужений, примусова навіска, 4 гідровиходи. Отакий тракторець їде і буде допомагати в сільському господарстві. От. Два НШ насоси. Тракторці всі в наявності. Замовляйте, приїжджайте, купуйте, вибирайте. І хай вам допомагає обробляти вашу землю. Місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторний майданчик. Дякую.